До бою! До бою! До бою!
І так щодня, коли лунає цей клич, усі, незалежно від обов'язків і того, де перебувають, кидають свої справи і беруться до зброї. Прикордонники відпрацьовують різні можливі ситуації.
Підрозділ постійно вдосконалює свої практичні навички для того, щоб в будь-яку хвилину, в будь-яку секунду реагувати на зміни в обстановці або будь-на які завдання, які будуть поставлені.
Об'єктів, але ми захищаємо під'їзди, тилові під'їзди.
26-річний Андрій отримав повістку 12 травня. До того часу працював на престижному міжнародному підприємстві фахівцем із продажу. Шляхів, як уникнути служби, не шукав.
Важко в тому плані, що психологічно сприймати те, що родина від тебе, ти від родини далеко, неможливість. Тобто життя перевернулося з ніг на голову. Але в такий час мусимо боронити країну, мусимо ставати в стрій. Тут більша половина хлопців такі, які вимушені були залишити свою домівку, залишити свою професію, родину і прийти сюди. Ми захищаємо під'їзди, тилові під'їзди до державного кордону. Ситуація контрольована, стабільна.
Хто не на бойовому завданні, має інші обов'язки. Одні готують обід, інші заготовляють дрова.
Бульйончик на півнику.
І цими дровами опалюють бліндажі.
Ось тут в таких умовах ми проживаємо.
Сергій запрошує в найменший бліндаж, у будівництві якого брав участь. Невелика площа у затишній підземній кімнаті. Дуже тепло.
Такий маленький бліндажик.
Такі маленькі бліндажики, такі. Оце ще то, такі бліндажики мають бути.
Ага.
От, ну, по правильному, коротше, вони мають бути 2,40 на 1,80 м. Ось. Та як робилось, так і робилось. Копали, трактором викопали, да й далі все облаштовували по ходу, як то кажуть. Поставили водичку, щоб не сохло повітря, як то кажуть, щоб пара йшла. Ось так буржуєчка, топимо, тепло дає, все добре.
Свій вільний час Сергій присвячує спорту. Вранці бігає, навіть якось натрапив на пару вовків. А вдень підіймає штангу, яку з дерева змайстрували самі. Кілограмів із 50.
Якщо не на службі і все добре виходить, ну, в принципі, час-півтора стараюся приділити кожен день.
Позиції, кажуть прикордонники, надійно укріплені, а волинська природа допомагає тримати оборону. Тому ступити сюди ворогові з півночі ризиковано.
39, вага, дальність.
4500, максимальна 3500 прицільна.
Волинь може бути спокійною, бо тому що хлопці на місці, хлопці дежурять 24/7, постійно підвищують свою бойову готовність, морально-психологічний стан саме насамперед всіх підлеглих козаків моїх же ж. Всі готові до виконання завдань, всі на місці.
Більшість із прикордонників тут служать від початку війни, і їх усе сильніше тягне додому. Але кожен розуміє, що поки вони тут, то і безпека тилу гарантована. А ворог не посміє випробувати наших військових, і все це наближає перемогу. Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, 12 канал.